Цей центр реабілітації рекомендувала наш волонтер. Сказали, що можна приїхати навіть на наступний день, але в мене мала бути ще консультація окуліста. Маю проблеми з опорно-руховим апаратом і нервовою, і нервовою системою, тому вирішив звернутися до ре... за реабілітацією.
Процедури, які ви вже проходите у центрі «Логос».
Ну, за цей тиждень був, розпочали курс масажу хребта, це грудний шийний відділ, попереково-крижовий, магнітна терапія на поперековий відділ хребта, була співбесіда з психологом і з остеопатом. Побутові умови досить, досить добрі, годують добре, планується басейн, але поки що я не можу туди ходити.
На які результати ви очікуєте від реабілітації?
Поліпшення, ну, зменшення больових відчуттів в хребті, поліпшення морально-психологічного стану. Дякую людям, які з нами співпрацюють, які нам приділяють увагу і свій час. Все подобається, все добре.